Привіт, друзі! Традиційне відео, не пам'ятаю якого тижня. Так, сьогодні ми отримали продукти, і ми їх отримали, я не знаю наскільки більше, в два рази, мабуть, так точно. Я така задоволена, і це мені реально підняло <laughs> настрій, який останнім часом взагалі не дуже то. Адже в чому причина? Причина в цьому є, тому що м- в них є два сезони в Restos du Cœur, там, де ми отримуємо продукти, вибачте, <laughs> не зробила цю передмову, як зазвичай. Так от, в цій організації благодійній, яка дає продукти безкоштовно людям, які їх потребують, це не всі верстви населення, звичайно, стосується, в них є дві зміни, два сезони, і між цими сезонами в них три тижні перерви. Так було у листопаді, три тижні з листопада вони не працювали. Так буде в березні, три тижні. До речі, коли ми приїхали, ми сюди приїхали восьмого березня, а до них і вперше ми отримали продукти двадцять дев'ятого березня. Я думала, що це така довга процедура оформлення, чи це пов'язано з нашими документами, адже ми їх отримали тільки двадцять четвертого березня. Але, як виявляється, це в них стандартно і не прив'язано до того, коли ти там прибув у Францію або коли ти там отримав документи. Це я до слова, мене питали, чи можна розраховувати на такий продуктовий набір, коли ви тільки приїхали у Францію, якщо тим більше у вас немає грошей. Тож я вам кажу так, ви маєте право на ці продукти, але проблема от в цих перезмінках. Листопад і березень, вважайте, що вони не працюють. Сьогодні останній день, коли можна було отримати продукти. Я нагадую, що вони тільки по вівторках тут їх видають. Тож ми записані на перереєстрацію. До речі, чому ще ці сезони існують? Тому що вони кожного разу під час цієї перезмінки треба прийти з документами і підтвердити знову ж таки свій статус і переоформити свої документи для того, щоб знову користуватися цією просто неймовірною можливістю отримувати стільки продуктів і абсолютно безкоштовно. Отже, <clears throat> ми записані на п'ятнадцяте березня, і наразі я не знаю, чи матимемо ми ще право отримувати ці продукти. Це мене, <laughs> м'яко кажучи, трохи засмучує. Буду спілкуватись з ними і робити щось, щоб така можливість в нашої сім'ї залишалась принаймні ще на півроку, тому що ну, це колосальні суми грошей, якщо це купувати самостійно. Отже, продуктів багато, тож перейду вже безпосередньо до того, що То, що ми отримали. До речі, ще зроблю одну маленьку ремарку. Цього тижня ми не змогли особисто це зробити. І вперше я попросила це зробити людину, яка не відноситься до нашої родини, але якій я дуже вдячна, це Олена. Я думаю, що вона знає, <laughs> що я її маю на увазі, бо вона теж переглядає наше відео. Олено, ще раз принагідно дякую за таку нереальну допомогу. Діти допомогли сумки заносити в будинок, в квартиру, але все, що стосується отримання, все це вона зробила за нас. Так, це теж можна робити, якщо у вас не виходить забрати. Ми, я так багато разів робила для дівчат, вони давали мені свої картки, я для них отримувала. Інколи навіть за дві-три родини одночасно. Окей, щось я сьогодні затягнула все ж таки цю передмову, тож перейду безпосередньо до продуктів. Молоко. Молока вісім літрів, як ви бачите, це дев'ятий літр молока, і це ще одне молоко в такій пляшці. Отже, десять літрів молока ми отримали цього тижня. Нагадую, що наступні три тижні не будемо нічого отримувати, тож це суттєво поповнить наші запаси і дозволить протриматися. Так, яєць цього разу небагато, для нас це не така велика проблема, біда. Я переважно намагалася роздавати яйця і сестрі двоюрідній, і дівчатам, які тут, сім'ям, тому що в нас є кури, як ви знаєте, і їх яєць нам вистачає. Ось шість штук замість дванадцяти, як зазвичай. Так, буду трохи відкладати, тому що на стіл все не поміщається, щоб ви зрозуміли, тут кілька, <laughs> кілька поверхів все це лежить, тому давайте до заморозки. З м'ясного ми отримали ось такий просто величезний пакет. Вчора дивилась в Ліделі, в супермаркеті, щоб купити курятину, і там дешеве це було розібрано, пусті були полички, а все інше там еко, органік і так далі, то вже просто шалені кошти. А тут два кілограми, хай воно і заморожене, але два кілограми курятини – це супер. Це точно на дві вечері нам вистачить. Можна придумати і надовше щось. Стейки, підозрюю, що їх тут сім штук, не рахувала, але виглядає як зазвичай. Це стейки з яловичини прекрасної якості. Ми робимо бургери, але останні, останнім часом я намагаюсь і економити в тому числі, тому розбираю ці стейки на фарш. Робила і котлети, робила і інші е, страви, які потребують фаршу м'ясного. Чудово.
Це що стосується заморожених продуктів. І так, і заморожене вершкове масло. Цього разу одна, один брусочок, позаминулий раз аж чотири одразу дали, і це було просто неймовірно. Такого брусочка мені вистачає, щоб приготувати один раз сінабони, такі булочки з корицею, яку, <laughs> які користуються популярністю, м'яко кажучи, в нашій родині. Так, е, молоко. Далі, щодо сиру, сир нам дістався цього разу аж два брусочки такі, ементаль, двісті п'ятдесят грамів, тобто пів кіло сиру. Пух. Так, далі. Спагетті по пів кіло, аж дві упаковки, тобто кілограм спагетті таких. З неїстівного ось такі прокладки. Як ви знаєте, Тена зазвичай спеціалізується на захисті е, гігієні для людей, які, ну, з особливими потребами, скажімо так. Це принаймні те, що я знаю. Скажіть мені, що це стереотип. Але ось тридцять таких ось великих прокладок. Я ще не знаю. Ну, в будь-якому разі це цінність. І я думаю, якщо не застосую сама, то знайду кому передати, це точно, це однозначно. Так, далі такий ось Несквік, сімсот грамів. Круто. Це просто круто, звичайно, і прекрасна дата ще до двадцять четвертого року. <clears throat> Єдине, наскільки хочу зауважити, як завжди, що Nestle не пішов з ринку Росії, тому я закликаю не купувати продукцію цієї, цього бренду, якщо у вас є така можливість, звичайно, якщо вибору немає. Ну, а в нашому випадку безкоштовно, ми не поповнюємо ніяк а, їх бюджет, так що беремо і, і дякуємо, але не Nestle. Цього разу навіть газований напій нам дали півтора літри, е, цитронат, щось цитрусових, але намальований саме лимон. Е, і ще ось такі баночки Фанта. Як це розділити на п'ятьох дітей, я не знаю. На сімох людей так точно. Ось така пепсі. Маленька баночка, я думаю, старші діти просто будуть в захваті. Чотири упаковочки, на одному немає трубочки, здається, на всіх інших є. І це е, какао, наскільки я зрозуміла, так, шоколад.
Окей. Рис довгозерн... А, це басматі навіть, вибачте, обізвала довгозернистим басматі, але ж він довгий, так? Ось такі капкейки, зверху шоколад. Насправді було дві упаковки, але, як ви бачите, діти вже не витримали чекати, поки мама зніме відео, і одну упаковку довелося між ними розділити. Ось такі печиво бісквіти. Мають вони свою назву, але я не знаю, як це вам <laughs> вимовити. Їх тут шістдесят штук. Класний десерт і перекус. Супер. Велика коробка, о, там щось падає вже. Велика коробка шоколадних цукерок. Я думаю, що це дуже коштовно. Така величезна, і вона справді дуже-дуже важка. Тут кілограм цукерок, ось так воно має все виглядати. Уявіть собі, хотіла швидко подивитись дату. Е, так, дата до тридцятого квітня двадцять третього року, тобто вони навіть не прострочені. Інколи буває, що потрапляють до нас цукерки трохи прострочені, вони не втрачають своїх смакових якостей, але ну, все ж таки. А тут величезна коробка шоколадних цукерок, ще і прекрасно все там з датами. Йогурт цього разу чотири з цукром, чотири без наповнювача, без цукру. Не так багато, як зазвичай, але ну, дякую і на тому. Далі дві баночки паштету. Це паштет зі свинини і ось такий паштет з індички. Супер, теж довгого зберігання, як ви бачите, там взагалі двадцять сьомий рік. Це ось такий ен зе, недоторканий запас. Це гірчиця. А ось гірчиця трохи прострочена, але наскільки я знаю зі свого життєвого досвіду, нічого їй не буде, вона просто роками може стояти в холодильнику, навіть відкрита, і все з нею буде гаразд. Ось такі пюрешки яблучні, тут чотири, чотири, вісім штук по сто грамів. Це теж замінник цілком пристойний фруктів, яблук. Діти їдять, особливо коли нічого, ну, нема яблук, фруктів, то це дуже непоганий замінник. Цього разу дали нам сардин і багато дали. Два, три, і ще два, аж п'ять банок консервованих таких сардин. Потихеньку їх їмо, не так багато, п'ять баночок за тиждень, це треба постаратися. Ну, взагалі треба придумати якісь страви з ними і готувати. Можливо, ви можете мені щось підказати. Буду вдячна. І цього разу аж чотири банки тунця.
Теж ідуть нам на зберігання, на наші запаси. До речі, оце те, що тут мокре, це дощ. Трохи підмочив це все, бо в нас сьогодні дощова погода. <clears throat> Далі, минулого разу нам дали ось це. Ми з Ванею спробували знайти це в супермаркетах, в інтернеті і з'ясували, що це має коштувати приблизно двадцять євро. Тут дуже важка штука. Я пам'ятаю, що тут, здається, два з половиною кілограми, якось так, щось я швидко не можу знайти вагу. І це ананаси шматочками в власному соці. Там вони дуже смачні, дуже свіжі, ще й преміум написано. У нас на десерт буквально на півтори дні це пішло, тому що дітям дуже сподобалось, всі ми просили добавку. І це саме було після вечері десерт, дуже смачно. Хоча, звичайно, можна ще і страви з ними готувати, але в нас так довго таке не залежується. <clears throat> Ось роз, розпакована упаковка з пюре. Це порошкове пюре. Цього разу нам дали дві упаковочки. Це приблизно гарнір на одну вечерю, дві такі упаковки. Теж непогано виходить. Приблизно раз на тиждень ми так це їмо. Ось такий соус болоньєзе, величезний, шістсот вісімдесят грамів. Тобто залишилось зварити спагетті, знову ж таки, які нам дали. І це буде повноцінна вечеря на сімох людей. А враховуючи, що люди в нас ще є маленькі дітки, то <laughs> точно ще й на, на наступний день залишиться. Ось такі ще цукерки. Це івент календарі. Чотири штуки. Як ви бачите, в нас вже давно Новий рік минув і Різдво минуло. Не знаю, що це означає веган, шоколад якийсь веганський. Ось так мають цукерки там виглядати. Строк придатності закінчився сім днів тому. Але, сподіваюся, ну, нічого не сталося з тим шоколадом. Має смакувати, як і завжди. Це вже не такий прямо старий шоколад. Так, дуже важко тут з продуктами, тому що їх багато. Окей, а, хліб для сендвічів, для тостів. Ось така упаковка з висівками. Ну, це більш-менш стандартний продукт. Пів кіло хліба. Це десерти, шоколадний і ось такий пудинг ванільний. Швидко з'їдається, доволі смачно. З консервів ще ось така капуста з м'ясом, з сосисками. Розповідала, що нам не дуже смакує, але ну, отримали і вдячні. Ось дві банки з горошком консервованим. Нагадую, що Бондюель не тільки не пішов з ринку, а ще й надсилає свої продукти військовим російським, тож не купуйте їх точно. Равіолі болоньєзе.
А, дві баночки, м'ясо там ще є яловичина, теж інколи рятує непогано на вечерю або на, в обід можна з'їсти дві баночки, це приблизно на нашу родину. Окей, ось такі маленькі хлібці, м'які, тобто це не сухарі, це м'який хліб для маленьких таких бутербродів. Я підозрюю, що у французів це вважається чимось, ну, доволі розповсюдженим. Ми таке, звичайно, не знали, не знаємо і не купуємо, але ну, їсти, ну, як звичайний хліб, насправді. І дали нам сьогодні аж чотири такі упаковки. А, потім м'яка іграшка, цікава дуже іграшка, ось такі в неї гнучки лапки. Насправді це ж олень, у нього мають бути копита, але якось так. І цукерочки. А, бріош – це такий здобний хліб з шоколадом, з маленькими цяточками шоколаду. Все гаразд з строком придатності. Ой, вибачте, <clears throat> шістсот тридцять грамів. Теж як на десерт з молоком або з чаєм дуже смачно. Потім ось такий ще хліб, наскільки я знаю, він як кекс, тобто він солодкий має бути, принаймні, якщо я не помиляюсь і пам'ятаю, який він на смак. Тут аж вісімсот грамів. Теж. Окей, здається, все, що не овочі, фрукти, я вже показала. Цього разу просто скарб, нам дали яблука, і їх тут два кілограми. Ми вчора буквально купили, і півтора євро коштують найдешевші яблука кілограм. Ми купили, бо в нас не було фруктів ніяких, тобто ми заплатили три євро, а це те саме два кілограми. Яблуки цілком пристойні, з ними все гаразд. До речі, не знаю, чого розпаковано, мабуть, діти вже розпакували. А, безкоштовно, тобто ось буквально три євро, але ми за це не заплатили нічого. Далі, е, картопля, картопля величезна, трохи різної якості, не знаю, різного стану, але загалом непогана. Непогана, ще й така величезна. Я так на вагу думаю, що тут три, може чотири кілограми точно є. Салат трохи прив'ялий, тому треба буде його терміново сьогодні з'їсти, додати в салат. Мандарини десь пів кіло, буквально шість штучок, сім.
Багато моркви. Морква класна, в класному стані, все з нею гаразд, півтора кілограми. Враховуючи, що морква коштує тут так само, як яблука, це теж просто скарб. Знову фенхель, я попередні ще два ніяк не застосувала, так і лежать в мене в холодильнику. Треба нарешті знайти якийсь рецепт і здогадатись, як це готують. Редиска трохи підв'яла тут, але сама вона, та ні, м'якенька. Подивимось, чи будуть її їсти, але теж непогано. Два таких пучечки редиски. На салат можна спробувати сьогодні. І редька. Три такі невеликі редьки. Ось і все. Спробувала вам показати, розказати. Знаю, що довго. Вибачте вже, як вийшло, але продуктів справді сьогодні дуже багато. Як ви вже зрозуміли, буде перерва з такими відео. Перерва або, можливо, вже й не буде. Так що, можливо, це вже останнє таке відео. Для когось воно було розважальним, для когось інформативним, якщо ви хочете розуміти, на що ви можете розраховувати. Я не впевнена, що у всіх регіонах Франції приблизно однаковий набір. Хоча мені писали з Марселю, ем, глядачка моя, про те, що в них приблизно те саме. Тож я можу стверджувати, що ви можете розраховувати на приблизно такий набір продуктів, але враховуйте, що це на сімох людей. А все рахується в них і приблизно вони роздають так, от пропорційно. Тобто одна людина приблизно в сім разів менше отримує. Окей, дякую. Затягнула відео, бачу, що вже двадцять хвилин. Так, це довге відео. Дякую, що додивились аж до кінця. До наступних відео. Па-па!